В Азербайджані відбулися переговори влади країни і представників вірмен Карабаху. На зустрічі обговорювалися питання, поставлені азербайджанською стороною щодо реінтеграції вірменської громади Карабаху, а також питання забезпечення життєдіяльності населення регіону в рамках Конституції Азербайджану. Баку очікує переходу під свій контроль усієї території колишньої автономії, яка з кінця вісімдесятих років не підкорялася Азербайджану. Президент Ільхам Алієв заявив, що країна відновила свій суверенітет за підсумками операції в Карабаху. Тим часом біля будівлі уряду Вірменії продовжують перебувати кілька тисяч людей, невдоволених небажанням Єревана допомогти вірменам у Нагірному Карабаху. Організатори акції вимагають зміни влади в Україні. Між активістами та правоохоронцями були сутички. На мітингу вже затримали тридцять людей. Також вірмени рвуть російські паспорти та викрикують гасла проти Р Ф.
Из-за вас погибли наши дети. Да, мы не будем убивать ваших детей. Да, мы не такие, как вы. Но простить вам этого мы никогда не будем. Будь ты проклят!
На тлі подій у Нагірному Карабаху прем'єр Вірменії Пашинян повідомив, що за жодних обставин не планує подавати у відставку. Як заявили в офісі омбудсмена Вірменії, внаслідок обстрілів у Нагірному Карабаху наразі відомо про тридцять двох загиблих та понад двісті поранених.